Чи дійсно позитивними стануть результати саміту Україна-Північна Європа?
Щось в першу чергу пов'язано із захистом. Ми, скоріше за все, побачимо чи почуємо якісь вирішення питання, пов'язаними із захистом нашої держави. Можливо, мова буде йти про, там, не знаю, системи ППО, літаки, про якісь захисні механізми, тобто в якийсь цей напрямок буде вирулювати північний саміт.
Чи погодиться Орбан на зустріч із Зеленським щодо вирішення питання про членство в Європейському Союзі?
Найближчим навряд чи. Загалом якась розмова про це є, і навіть потенційна колесниця випадає, тобто якийсь візит чи комунікація, вона можлива, але не прямо зараз.
Чи правда, що Орбан був завербований радянськими спецслужбами?
Орбан давно куплений. Тут не тільки про радянські спецслужби. Він саме куплений. Це важливо. Це не зовсім про вербування, це про те, що людину купили. Давно.
Зараз кожен другий військовий не отримує виплати без допомоги адвоката. Чи буде врегульовано це питання?
Частково так, на жаль, не всюди, бо це ще напряму залежить від командування, оцієї всієї історії, тобто від того, як оформлюються, коротше, там ці документи, оця вся історія, тобто тут ще є проблема у командуванні. Тобто частково так, частково будуть вирішувати це питання, але, на жаль, не зовсім прям в повній мірі.
Чи буде мати Україна нового політичного ворога, який буде ставити палки в колеса щодо просування її на світовому рівні, як це зараз робить Угорщина?
Так, ми будемо мати до себе певне войовниче ставлення і ще когось, із, скоріше за все, біля Європейського Союзу, або якось так. Тобто тут є неоднозначні позиції в держав, є позиції буквально і вашим, і нашим, і є позиції, в яких до нас прискіпливо і войовниче відносяться.
Чи буде мати Україна нового партнера країну в сфері військового забезпечення в наступному році?
Ну, у нас першим випадає карта ностальгії. Ми з вами будемо взаємодіяти з добре забутими старими, тому тут скоріше не про нове, а закріплення старого.
Чи покарають винуватця того, що в прямий ефір під час щорічної прес-конференції Путіна потрапили незручні питання?
Там рішення вже якесь прийнято, воно напряму пов'язано з роботою. Скоріше за все, людину мінімум звільнять. Максимум звільнять таким чином, що людина буде на грані виживання, жебракування.
Американці радять українцям окопуватись на фронті. Чи прислухається наше командування до цієї поради?
Ну, судячи з розкладу, американці совітують нам не тільки це, а це вирвано з контексту певним чином. Тут є стратегія по роботі, цю стратегію враховують, про неї говорять. Це один із варіантів того, яким буде план по тому, як вести бойові дії. І це не про глухе окопування в тому вигляді, в якому це розкидали телеграм-канали. Це вирвано із контексту частина того, як пропонують стратегічно воювати. Тому тут знають і з американцями, і без них, що з тим робити.
Чи загрожує Україні блокада кордонів перевізниками інших країн?
Ми поки будемо бачити тенденцію вибіркового шантажу такого на кордонах періодичне. Я не скажу, що воно буде таке масштабне, як було з Польщею, але певні намагання тиску таким чином, грубо кажучи, буквально підісрать під двері, да, такі тенденції поки зберігаються до кінця зими точно.
Чи братимуть участь в Олімпіаді 2024 українці, з огляду на те, що росіянам і білорусам дозволять виступати?
Ну, по-перше, тут будуть дійсно протестні настрої, вони будуть стосуватися не тільки України, десь частково світ до цих протестних настроїв також долучиться. А от, скоріше за все, у нас буде якась дивна позиція. Я не скажу, що ми 100% відмовляємося, але певні, ну, реально протестні якісь захисні отакі от настрої, вони будуть присутні. Я не бачу 100% відмови. Скоріше за все, ми будемо брати участь хоча б якусь там вибіркову, але не без саботування того, що відбувається.
Як вплине дефіцит пороху у світі на події на фронті?
Я не скажу, що цей дефіцит є настільки суттєвим, щоб якось вплинути. На жаль, на вежу, тобто на вибухи, пороху вистачає.
Яка ситуація на Куп'янському напрямку?
На Куп'янському напрямку ситуація стабільно складна. Вона буде продовжувати бути стабільно складною. РФ як атакувала, як намагається захопити важливі для неї стратегічні населені пункти, так і робиться. Поки на найближчі якісь дні ми вистоюємо. Ситуація мінлива раз на 3 дні.
Чи очікувати масштабної бавовни на Росії до кінця року?
Нам очікувати цікаві роботи груп, які знаходяться на території РФ. Тобто, я так розумію, тут не скільки акцент робиться на атаку території РФ ракетами чи безпілотниками, скільки на внутрішню роботу диверсійних груп всередині РФ, а там, да, там буде за що порадіти.
Чи будуть позитивними наслідки проєкту Міноборони з рекрутингу до ЗСУ?
Частково так, але не в повній мірі. Ну, це покриє якийсь, ну, мінімальний, на жаль, відсоток, бо треба задіювати інші механізми.
Чи дійсно росіяни стали економити на техніці і надають перевагу пішому штурму?
Це знову пов'язано не з усією лінією фронту і бойового зіткнення. Техніку вони завжди берегли більше, ніж людей. Просто тепер вони використовують певну комбінацію. У них є перевага у якості та кількості безпілотників, які вони застосовують. Тому вони задіюють перевагу згори в першу чергу, а тоді йдуть піхотою.
Чи готуватися до активних спроб ДРГ проникнути на нашу територію цієї зими?
Так, випадало неодноразово, і не тільки в мене, в інших майстрів, про те, що ДРГ, Чернігівська, Сумська область, Харківська область, дотичні до кордону областя, буде багато, велика кількість ДРГшників, дуже багато їх буде лазити.
Коли Захід перестане постачати РФ комплектуючі до зброї?
Саме цікаве – це вважати, що це відбувається Відкрито і контрольовано всюди, де це стається. Якщо людство не може перемогти наркотрафік через кордони, то яким чином людство має перемогти контрабанду озброєння або деталей до того озброєння, коли це є відвертою контрабандою, коли це закуповується фірмами-прокладками з різних країн, а потім перепродається. Ну, типу, це знизити можливо, перемогти, на жаль, ні.
Путін заявив, що другої хвилі мобілізації в Росії не буде. Чи дійсно це так?
А ще Путін казав, що не буде підвищення пенсійного віку, а ще Путін казав про те, що не буде змінювати Конституцію, а ще Путін казав про те, що не буде нападати на Україну, ніколи не буде мати видів якихось на Крим. І багато чого іще Путін казав. Тому давайте ми розділимо, що там каже Путін, мінімум на 50.
Чи дійсно росіяни посилюють репресії в окупації через підготовку до виборів Путіна?
Ну, по-перше, тут вибірково, це стосується не загалом усієї окупації. Тут скоріше тиск на якесь узаконення йде. Це не зовсім напряму пов'язано з виборами Путіна, це пов'язано з вимогами, які перед ними ставлять, не в залежності від того, були б вибори чи не були. Це тиск на якесь узаконення.
Чи знайдуть винуватців у транспортному колапсі в столиці?
Саме цікаве, що винуватців і так знають. Питання, кого намагаються зробити взагалі найкрайнішим, це вже інше питання. Да? Знайдуть. Ну, я ж кажу, тут не те, що знайдуть, тут знають, хто винуватий, які проблеми були протягом всього цього часу, але остаточно ми будемо розуміти, що остаточно це все в гамузі повністю повішають на Кличка. І за те, що в чому він винуватий, в чому не він винуватий, тобто на Кличко, на його команду.
Які наслідки для України принесуть результати саміту ЄС?
Ну, ми побачимо багато медіа заяв, одразу зірка випадає. Вирішиться якесь питання ресурсне, дев'ятка пентаклей. Тобто ми результат отримаємо, але будуть і загострені нюанси. Тобто це якби ложка дьогтя в бочці мьода. Тут не все так гладко буде <clears throat> і на саміті, і після нього.
Чи будуть нести відповідальність чоловіки призовного віку, які виїхали з України під час війни?
Ну, ми подібне питання дивилися, і тут у мене знову це якесь обмеження, щось пов'язане з грошима і пов'язане з обмеженням. Скоріше за все, тиск буде пов'язаний чи з банківськими картками, чи, можливо, з якоюсь фінансовою стороною цього питання, і ймовірністю обмеження тебе як, ну, громадянина, не обов'язково тюрма, але якісь обмеження, скоріше за все, будуть.
Чи повернуться українські біженці додому після кінця війни?
Ну, якась частина українських біженців додому та повернеться. Це очевидна історія. І це буде, ну, скажімо так, приближено до половини тих, хто виїхав. От, але ж треба розуміти, чим довше йде війна, тим більше асимілюються люди, які знаходяться за кордоном, тим більше у них мотивації повертатися додому, тому що вони облаштовують так або інакше життя за кордоном. Тому якусь половину приблизно плюс-мінус ми мати будемо, але надіятися на те, що всі приїдуть, ні.
Чи поліпшаться україно-польські відносини завдяки новому прем'єр-міністру Польщі Дональду Туску?
Частково так, але це не вирішає наших з вами моментів того, що певні загострення дипломатичні все одно будуть, не в залежності від того, хто там прем'єр.
Навальний зник з колонії, хто за цим стоїть і чи живий він?
Ну, перше, що випадає на Навального, це жорстокість Марса на інший колодязь. Карта, яка говорить про те, що стан та у Льошика не дуже. І, скоріш за все, якісь аля чи катування, чи фізичний тиск, да, тобто, коротше, побиття, якась подібна історія присутня. Тобто, я так розумію, під виглядом того, що його відправили типу в госпіталь чи кудись, його, походу, відправили те, що називається прес-хатою. Ну, коротше, щось тут не окей відбувається. У мене поки не випадає, щоб він вмер, але щось не дуже у нього стан, і це по Вельзевулу, це аналог колесниці у класичній колоді. Скоріш за все, це кудись саме повезли. Тобто він не знаходиться на території колонії, або там десь там в сараї біля колонії. Тобто це перевезення, тобто його кудись перемістили, де він, по-перше, знаходиться один. Тобто, знову, ну я ж кажу, дуже нагадує десь якусь іншу чи в'язницю, чи щось, як як прес-хату реально, тільки десь в іншому місці. Хто за цим стоїть?
Спецура в РФ. Це навіть не, ну, це якби руками Путіна, але не зовсім руками Путіна. Тут дуже хитро. Тобто вище керівництво в курсі, але виконавці це явно, ну, це явно якась спецісторія.
Чи загрожує хакерська атака застосунку Дія?
Ну, судячи з того, що в мене випадає, атака на застосунок Дія вже була. Це, якщо що, буде не перший випадок. Я не бачу суттєвого успіху, але підвішений стан потенційний випадає. Це скоріше положити систему, ніж вкрасти щось із системи. Більше так випадає.
Чи дійсно Росія причетна до цих атак?
Так, але задіяли вони не тільки свій ресурс. У мене випадає карта світу, скоріше за все, це не тільки їхніми руками роблено, але й і когось нанято, якась така історія. Тобто там не тільки спеціалісти з Ерефії робили дану кібератаку.
Чи будуть повторюватися масштабні хакерські атаки, які до цього були здійснені на Київстар?
Так, спроби будуть. Буде стосуватися, скоріше за все, грошової сфери, можливо, банківських систем або якоїсь такої історії.